Підсумовуємо п'ятницю. Це «Вікна». Вітаю. Його називали Годзила за двометровий зріст. Навіть після поранення був сповнений сили, з дня на день мав демобілізуватися, але вчора загинув. Дмитра Годзенка знав чи не кожен журналіст, що працює в зоні АТО, бо цей командир підрозділу, що стояв у Зайцевому, ніколи не боявся вивести знімальні групи на передній край і показати всі наслідки злочинів терористів. Знайомий з Дмитром був і Борис Сачалко. Він нині працює на Сході і маємо з ним живий зв'язок. Борисе, вітаю. Скажи, ти коли востаннє бачив Дмитра і взагалі, яким він був?
Добрий вечір, Олю. Всі ми насправді дуже добре знали Дмитра. Він завжди охоче спілкувався із пресою і насправді був одним із небагатьох командирів на передовій, яких насправді поважали. Бійці Дмитра завжди були дуже добре одягнені, завжди були дуже добре взуті і їх ніколи не бачили п'яними. Насправді його бійці завжди були дуже дисциплінованими. Власне, завдяки цьому Годзилі вдавалося метр за метром відвоювати в терористів окуповане Зайцеве. Ми фільмували Дмитра Годзенка не раз, адже Зайцеве, де він служив, уже давно серед найгарячіших точок на лінії фронту.
Это 150 калибр, то есть 152, то есть при моем росте в 2 метра, вот можете просто ради интереса посмотреть. У меня рост 2 метра, повторяю. Это, видимо, взаимосвязано с той воронкой, судя по величине, потому что, ну, вот размер сам за себя говорит.
Він завжди, завжди був дуже привітний і до всього довкола ставився з гумором, навіть якщо йшлося про постійні атаки терористів.
Это в лучшем случае. У нас раньше всегда... О, слышите? Вот это перемирие.
Нашу знімальну групу він водив передовою лише позавчора за півдоби до смерті. Це, власне, останні кадри, зняті з ним за життя. Наступного ранку ворожа міна залетіла в будинок, де він мешкав. Дмитрові Годзенку залишався буквально тиждень до демобілізації. Прощання з Годзилою відбудеться в неділю на Майдані Незалежності ополудні. Окрім цієї втрати, ми маємо ще 8 поранених бійців. Загалом за сьогодні українські військові зафіксували 36 обстрілів. Традиційно найгарячіше було в промзоні Авдіївки. Українські військові продовжують її втримувати. Ось що там нині відбувається.
Второе окно, слева!
Що там?
Стрелок!
Боня, ну дай їм прикурить. Ти сепари не знають просто, з ким вони зв'язалися. Дайте ж людям покажу, що там сепари горять. О!
Неспокійно в Зайцевому та Майорському нині побували на передовій неподалік Дебальцева, і тамтешні позиції містяться на такій умовній лінії із Зайцевим за десяток кілометрів. Так от, потужну канонаду звідти чути навіть на такій відстані.
С той стороны, со стороны, ну, по карте посмотрели, там находится Зайцево, с той стороны все время идет канонада. Уже где-то примерно неделю бьет очень что-то тяжелое. Отлично слышно. Зарево, вспышек не видно, только слышно. И постоянная канонада идет. Тоже вне зависимости от времени суток.
Позиції біля Дебальцева тримають вояки 54-ї бригади. От вони постійно розповідають, що по них останнім часом терористи стріляють з абсолютно нової зброї. Окрім того, намагаються вивідати українські позиції і постійно хитрують. Як саме далі у моєму сюжеті. А сепари де? Сепари де? Нині ми їдемо в сторону Дебальцевської передової. Обстрілюють останніми днями не настільки часто, але нині тут інша біда. Ворожі безпілотники їх бачать фактично кожної доби. Бойовики намагаються вивідати українські позиції.
Ну, где? Отсюда стрелял.
Днями терпець Вадимові увірвався. Злощасний безпілотник літав над ними тиждень і долітався.
Он летал вот над нами буквально, тут 200 метров над нами. И летал, корректировал минометы. Начал вести огонь с автомата. И начал, попал, и закружлял, упал, и все.
А скільки патронів вистрілили?
Семь рожков.
Це понад 200 набоїв. Щойно літака поцілили, мінний дощ на позиції вщух. Ось звідти прилітають гостинці. Це ворожа позиція. Щодня між тамтешніми терористами та нашими вояками точаться діалоги. А що кричите?
А?
А що передаєте?
Да там нехорошие слова.
<laughs> Ну, а часто буває така комунікація?
Да бывает, что каждое утро. Они нас поздравляют с добрым утром, мы их.
Тут пригніться, тому що от там їхній бугорок, вони стоять на висоці. Вони дуже чітко клали, пристрілялися і прямо над головами.
Ага. І це ви так кожного разу бігаєте?
Так.
Щоразу, коли Василь добігає до вогневої точки, видихає. Біг до неї і сьогодні вранці.
Сьогодні зранку, 4 година, відкрився по нас вогонь, і от прийшлося якби трішки оборону тримати.
Василь розповідає, аби вивідати українські позиції, терористи вдаються до різноманітних хитрощів.
От маєте власне, от бачите, от корови випасають. От маєте власне, от бачите, от корови випасають, от і водночас спостерігають, косять під місцевих. Було через бінокль видно, як він там ніби як по рації, видно, щось передає. Вони просто випасають на протязі дня і між постами отак переганяють. Нормальна, адекватна людина не буде випасати корови на полі бою.
Відкривати вогонь по нібито місцевих не можна. Бійці розповідають, терористи не лише розвідують позиції, а й випробовують нову зброю. Її у бойовиків на всяк смак і російські АГСи.
Какие-то АГС, станковые гранатометы, которые добивают до нас, достают туда, куда не достаем мы. Говорят, что АГС-40. Такая зброя в них откуда? С России, понятно. В нашей армии таких АГСов нет, это точно.
Земля.
Окрім російських АГСів, ворог почав використовувати і нові боєприпаси.
Там є
Що воно таке, солдати поки не знають. Наче міни 80-го калібру, втім, поліпшені.
падає, і полдня горить земля. Ну, взагалі-то горить
Бо півдня може горіти. Хлопців горіло почти двоє суток.
Таких мін прилетіло чотири десятки за останні кілька діб. Вже найближчими днями на тутешній ділянці фронту очікують посилення вогню. На ворожі позиції прибуде нова зміна бойовиків. Міняють бо одне одного щотижня.
Цієї неділі спокійні такі, а за неділю заїдуть психи сюди. Накриваю так і, ну.
Більш стріляють.
Да.
Втім, ані психа, ані нова зброя нині не надто цікавлять бійців. Дембель – це головна тема тутешніх розмов. Солдати на стандартне журналістське питання «А що далі?» відповідають не пафосно, патріотично, а жартома. Демобілізації не чекає лише командир. Він тут лишається.
Дембель.
Неизбежен.
Батько, я вам з дому ще 10 таких прижену.
Ми устроїмо акцію «Приведи друга».
Борис Сичалко, Олексій Миронко та Артем Гайдамака. Програма «Вікна» СТБ.